Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово, і наш Ісус промовляє до нас через Євангелиста Матея такі слова. Був один чоловік господар, і ми розуміємо, що цим чоловіком є наш Бог. Що насадив виноградник? Тим виноградником ясно, що є не тільки виноградник, не тільки дерево. Цим виноградником це перше, я би навіть сказав, це є Царство Небесне. Але цим виноградником також є твоє життя. Твоє життя. Він тебе насадив, Він тебе сотворив, Він захотів, аби ти був. Тебе не було, виноградника не було, а Він захотів, би ти був і насадив тебе. Він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, вибудував башту. Наш Господь, коли сотворив тебе, то Він не просто сотворив і роби, що хочеш, мені байдуже, що там в тебе в житті відбувається. Ні, не так, наш Бог не такий. Він обвів огорожею, видобув в ньому чавило, вибудував башту. Тобто наш Бог піклується про твоє життя. Він дає все твоєму життю. Він тобі все дає. Він співпереживає, Він йде разом з тобою в цьому житті. Ось, наш Бог не той, який далеко. І йому абсолютно не є байдуже, що робиться в твоєму житті. Ні, Він є в твоєму винограднику життя. І Він все там піклується, Він все, все, що потрібно, робить. Найняв його виноградарям і відійшов. І дивіться, Він тебе сотворив. Він робить все, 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 що потрібно, аби твоє життя було щасливим, аби ти розвивався, виріс оце виноградник. І Він оце твоє життя дав тобі, Він найняв тебе, щоб ти там керував. Дуже важливо, маєш розуміти, що ти керуєш, ти сідаєш там, чи вон там, йдеш туди, чи йдеш туди, робиш перше чи друге. Але, хто є господар виноградника? Хто? Бог, не ти! Ти не є господаром виноградника свого життя. Ти не є. Він є господаром твого життя. Він сотворив, Він в руках тримає. Ти ходиш туди-сюди, та, але ти управляєш, ти управитель, так. Але Він господар, йому належить виноградник. Йому. Твоє життя йому належить. А Він тобі віддав, щоб ти керував.
Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. Ну і тут чудові речі. Перше. Рано чи пізно, рано чи пізно прийде час і треба давати плоди. Плоди. Ми садимо картоплю в землю не для того, щоб вона там просто була. І що з того? Ми садимо туди, щоб її більше було, аби плоди були потім з цієї картоплі. Ми садимо яблуню, сливку, ще там будь-яке дерево, не для того, щоб воно просто було. Ми садимо для того, щоб воно плоди давало, яблука, грушки, сливки і так далі. Ось плоди мають бути. Відповідно, наш Господь сотворив тебе, наш Господь поклав тебе не просто так, щоб ти собі був, не просто так. Тому якщо ти думаєш, що в цьому житті якось так собі туди-сюди легенько пройде, більш-менш плюс-мінус, то не пройде. Не пройде. Плоди мають бути в твоєму житті. Плоди. Наш Господь дав тобі цей дар. Тебе. Тобі дав тебе. Щоб ти приніс плоди. Плоди маєш принести. Плоди любові, плоди терпеливості, плоди підтримки, твого розвитку, зрештою, всі ті таланти і дари, які ти маєш. Ти маєш розвиватися, в всіх сферах розвиватися і плоди приносити. Друге, коли ж настала пора винозбору, не коли не настала, не коли не настала, а коли настала пора. Ми знову ж таки не садимо картоплю сьогодні, а завтра давай викопуй, бо вже мають бути багато картоплин. Таке не буває. Ні. Ми не садимо дерево і вже на другий день йдемо шукати, може вже доспіло. Або навіть якщо цвіт, йдемо дивитись, може вже доспіло. Ну не так. Не так. Має пройти час, має плід дозріти, вирости. Тому наш Господь, і мені тут подобається, Він не вимагає від тебе того, що ти не можеш дати. Він не вимагає. Він знає, що ти зараз не знаєш, не розумієш, не так, не то, не сьо, ціла купа в тебе своїх питань є. І він знає, що тобі потрібен час, ти маєш вирости, той плід має достигнути. Однак, рано чи пізно ти виростеш, і ти вже ростеш, і тобі вже нагадують, в тому числі отець Василь, нагадує, час приходить. Час приходить, маєш плоди давати, ті, які можеш, не які не можеш. Які можеш. Дай плоди, дай плоди.
Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. Належні. Не неналежні, а належні плоди. Тобто відповідні плоди. Наш Господь говорить в іншому уривку Євангелія, коли до нього приходять, дають монету і кажуть, треба давати кесарю податок чи не треба. І він каже, кесарю і кесареві дайте, Боже Богові. Наш Господь, насадивши тебе, покликав тебе до різних служінь, які ти маєш, до різних. То дай відповідно кожному до цих служінь. Дай плід твого життя своєму чоловіку і своїй дружині. Дай плід, відповідний плід. Дай дітям, дай батькам, дай колегам на роботі, дай друзям, дай тут, от нам. Сидимо один біля одного. Тож вже маємо любити один одного, підтримувати один одного. Дай цей плід відповідно до тих служінь, покликань, які ти маєш. Ти працівник, ти керівник, дай цей плід. Ти священник, в тому числі. Дай цей плід. Дай. Однак, ми йдемо ще далі, дали плід тому, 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 тому. То що розуміємо, кесар є кесареве, там сім'ї, сім'ї, а собі, до речі, собі також, в доброму розумінні, в здоровому розумінні, і Боже Богові. Боже Богові. Дай плід Богові. Ми думаємо, якщо би взяти таке, напевне, коло намалювати, і там такі сектори зробити. І от ми би взяли там частинка, от, там дружина, чоловік, частинка діти, часу твого, плодів твоїх, частинка туди, частинка туди, і так поділили, і десь там виділили Богові кусочок. Твого життя кусочок Богові. Йду раз в тиждень до церкви, кусочок віддаю Богові. Супер, молодець. Чудово. Молюся 5 хвилин зранку, 5 хвилин вечором Богові. Цей кусочок віддаю Богові плід. Віддаєш, супер, чудово. Однак, давайте ще раз прочитаємо початок. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Що насадив виноградник? Хто насадив виноградник? Наш Бог. Кому належить виноградник? Нашому Богові. Кому належить твоє життя? Нашому Богові. То чи частинка твого життя належить йому, чи все життя належить йому?
Все. Все. Справа в тому, що ти не маєш віддавати Богові частинку, годину в неділю, бо приходжу до церкви. Ні. Ти маєш все життя віддавати йому. Все. Як це так ви скажете? А отак. Ти любиш, кохаєш свою дружину, дітей, своїх батьків, друзів, колег, працюєш і так далі, далі, далі. І ти одночасно це все робиш для нього. Йому на славу. Каже апостол Павло в своєму посланні, що все, що робите, робіть на славу Божу. Тому я одночасно, даючи плід своїм ближнім, одночасно даю плід Богові. Я всюди з ним є, ти всюди з ним маєш бути. Ти йдеш по дорозі, ти йдеш по дорозі з ним. Сидиш тут, то сидиш з ним. Працюєш на роботі, то працюєш з ним. Ти вдома в сім'ї, то ти є з ним. Всюди він з тобою, а ти з ним. Спиш ти разом з ним. Всюди, ціле твоє життя йому належить. А тому плід з цілого твого життя має бути йому. Ось який він плід хоче. Ось. Тому, хай поїде. Тому не чекай, не відкладай віддавати ці плоди. Давай Богові цей плід. Не розумієш, який давати, то той, який розумієш, давай. Прийди до сповіді, йди на причастя, прийди так до храму, вдома помолися. Піди, Бог тобі буде підказувати, що робити. Піди на роботу не просто, бо йду на роботу, а з Богом йду на роботу. Отак поміняй бачення цього всього і своє життя. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти насадив мене. Дякуємо Тобі, дякую Тобі, Боже, що Ти сотворив мене. Ти все дав, Ти попіклувався про моє життя. Ти все дав мені, Боже. Дякую Тобі, що можу керувати своїм життям. Господи, прошу Тебе, дай також Твоєї благодаті, щоб я не тільки трошки був з Тобою, не тільки трошки, а щоб ціле моє життя було Тобі на славу. Амінь. Слава Ісусу Христу!